Привіт всі підписники, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні у нас ворушіння сіна. Сіно скошене, пройшло два дні. Погодка більш-менш появилася, сонечко, треба його підворушити, для того, щоб воно швидше висохло, тому що обіцяють через буквально два-три дні дощі, хочемо висушити його швидше. Значить, отака у нас гребка-ворушилка, сонечко китайська. Але одне, що ми замінили оці всі спиці. Там були спиці тон-, тоншого діаметру, вони, половина їх виламалася минулі роки експлуатації. То була потреба їх замінити. Зам-, замінили, замовили в нас в Україні. Якась фірма гне їх, виробляє. Є у їх іменно під ці китайські гребки. Іменно такі спиці знайшов. Ну, як знайду їхні реквізити, я залишу в описанні під відео, можна буде знайти. Значить, гребка в положенні ворушилки. Її можна перевернути, і вона буде гребти, згрібати. Зараз вона підворушує. Головне у цій справі йти проти, я вибачаюсь, бо вітер, йти проти шерсті. Тобто не за шерстю йти, а от валок сюди полегший і проти шерсті йти, і тоді воно гарно його підкидає, переворушує. Зараз попробую зняти відео. І ворушіння проводимо на п'ятій передачі. Можна на шостій, але тут є не то що мурашники, а такі всякі е, ямки, бугорки, то щоб не кидало, можна на шостій. Ну, ми на, на п'ятій перевертаємо його, справляється мотоблок. Получається швидко. Буквально цю площу три гектари я перевертаю за годину легенько.